Сьогодні ми з вами почнемо вивчення нашого віросповідального документа. Ми будемо вивчати друге лондонське віросповідання 1689 року. Це доктринальне вивчення християнської віри. У що вірять християни? Доктрини. І сьогодні ми з вами почнемо з самого-самого початку вивчення цього документу і будемо говорити про священне писання. Перша глава в нашому віросповідальному документі присвячена священному писанню. Священне писання. Ми будемо послідовно, глава за главою, рухатися і вивчати ці доктрини. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку характеристику Слова Божого, як необхідність. Поговоримо про необхідність Слова Божого. Давайте прочитаємо перший параграф першої глави другого лондонського віросповідання. Священне Писання є єдиним, достатнім, достовірним і непогрішимим правилом всього рятівного знання, віри й послуху. Хоча природний розум, діла творіння та провидіння дотепер ясно вказують на доброту, мудрість і силу Бога, залишаючи людей без прощення і відмовки, однак всього цього недостатньо, щоб дати те пізнання Бога та Його волі, яке необхідне для спасіння. Тому Господь в різні часи та в різний спосіб виявляв себе і проголошував власну волю своїй церкві, а згодом постановив, щоб це було повністю записане для кращого збереження і поширення істини, для більш вірного впорядкування церкви і захисту її від псування сатанинської злоби і світу. Це робить священне писання абсолютно необхідним, оскільки використання колишніх методів откровення Богом своєї волі своєму народу тепер припинилось. Цей параграф присвячений характеристиці необхідність писання. Необхідність писання. Бог відкриває себе людству двома способами. Він говорить про своє існування через творіння, це загальне откровення, через совість – це загальне откровення, через провидіння – це загальне откровення. А також він відкриває себе через особисте откровення, або спасительне откровення, або часткове откровення.
Бог заявляє про своє існування через творіння. Творіння говорить нам про велич, мудрість Творця. Творіння говорить нам про руку Творця, але творіння не говорить нам про серце Творця. Творіння говорить нам про велич нашого Творця, але воно не говорить нам про спасіння, не вказує нам шлях спасіння. Давайте з вами відкриємо послання до євреїв, перша глава, перший вірш. Це традиційний текст, в якому говориться про особисте откровення Бога. Багато разів і багатьма способами говорив колись Бог до наших батьків через пророків. В останні ж ці дні заговорив до нас через Сина, якого постановив спадкоємцем усього і через якого створив віки. В минулому Господь звертався до людей напряму. Адам спілкувався із Богом напряму. Бог звертався до людей через вербальне та невербальні речі. Ну, наприклад, він говорить до Адама напряму, він звертається до Єви напряму, він звертається до пророків напряму. Але Бог також промовляв до людей через невербальні речі. Ну, наприклад, там вогняний стовп, хмара, через чудеса, які він робив. Бог говорив до людей через сновидіння. Люди бачили сни від Бога. Бог говорив до людей через пророків. Бог говорив до людей через обставини. В нашому тексті так і написано. Багато разів і багатьма способами говорив колись Бог до наших батьків. Але в останні ж ці дні заговорив він до нас через Сина. Найбільше откровення, яке Бог дає нам, це Ісус Христос. Ісус Христос говорить, той, хто бачив мене, бачив кого? Отця. Я не роблю нічого від себе, а роблю все, що мені заповідано Батьком. Ісус Христос є Богом, який втілився. І його можна було потрогати, його можна було почути, з ним можна було постояти поруч. Найбільше откровення, яке Бог дав людству, це втілений Ісус Христос. Але зараз ми про це читаємо в Слові Божому, в посланні до євреїв. Багато разів і багатьма способами говорив колись Бог до наших батьків через пророків. В останні ж дні говорив нам через Сина. І про це ми дізнаємось із Слова Божого. Тобі ж, якщо сказати дуже коротко, Бог говорить через творіння, через природу, через совість. І Бог говорить до людей через Святе Письмо, в якому ми дізнаємось про Ісуса Христа і про те, як Бог звертався до людей раніше. І це откровення особливе, Слово Боже є необхідним знанням, є необхідним откровенням. Наше віросповідання говорить про те, що загального откровення недостатньо для того, щоб розуміти, ким є Бог і як спастись. Загальне откровення просто говорить про існування Бога. Загальне откровення говорить про те, що існує хтось, хто створив цей світ. В посланні до Римлян, першому розділі, написано так, 19-20 вірш. Бо те, що можна знати про Бога, відоме їм, це об'явив їм Бог. Бо все його непізнане від створення світу стає пізнаним для розуму, і його вічна сила, і божественність, так що немає їм виправдання. Бог заявляє про своє існування через розумний замисел, це через складність творіння. Ми живемо у світі, який дуже складно існує. Сильне та слабе ядерна взаємодія, постійна гравітація. У нас дуже багато існує констант в нашому всесвіті, які працюють з неймовірною точністю, там 10 мінус 37 степені. Ну, якщо ми будемо ближче до сонця, ми згоримо, якщо будемо далі, замерзнемо, якщо перестане там постійна гравітаційна бути такою, як вона є, то нас або розплющить, або нас витягне. Ну, коротше, Всесвіт дуже складно створений, і Бог говорить про це. Але цього знання недостатньо для того зрозуміти, ким є Бог.
Творіння достатньо для осудження людей, як в нашому тексті сказано, 20-й вірш. Так що немає їм виправдання. Це буквально грецьке слово анапологетос. Ан – це частичка, яка значить немає, апологетос – захисника або адвоката. Тобі ж люди не можуть сказати, я не знав, що тебе не існує. Всі люди пристануть перед Богом, і вони не зможуть сказати, що я не знав, що тебе не існує, тому що Бог сказав про себе через творіння. Загального откровення недостатньо, щоб зрозуміти, який є Бог, але його достатньо для осудження. Масштаб загального откровення – це всі люди, але його глибина зовсім ніяка. Порівнюючи із особливим откровенням, Словом Божим, де масштаб – це церква, народ Божий, де глибина велика, масштаб маленький. І в цьому велика різниця. І ми з вами християни, люди книги. Ми з вами християни, люди книги. І ми можемо дізнатися про свого Творця, такий, який він є насправді, яке його серце, який його задум про нас, які ми є, тільки через Слово Боже. Всі інші способи Бог зупинив, в тому сенсі, що Бог не дає нового откровення про себе. Ми будемо говорити про це більше далі, не сьогодні, а зараз просто ми зробимо заключення таке. Я приведу приклад. По-моєму, в 1900, поправте мене, якщо я помиляюсь, в 1965 році Юрій Гагарін літав у космос. 65-й рік це був чи який? 61-й, да. Коли Юрій Гагарін полетів у космос, повернувся, то прем'єр-міністр Радянського Союзу сказав, Гагарін облетів вокруг космосу, вокруг Землі, і Бога не побачив, тому Бога не існує. В той час був живий ще Клайв Стейплз Льюіс, і він, почувши це твердження, сказав так: неправильно розуміти, що ми, люди, живемо на першому поверсі, а Бог – це той, хто живе на другому поверсі, ми до Бога на другий поверх піднялися, і його немає. Значить, його немає. Це неправильно. Треба розуміти Бога як автора книги, а світ як його твір. Ну, наприклад, Уільям Шекспір <clears throat> написав «Ромео і Джульєтта».
І Ромео і Джульєта, вони живуть у творінні Шекспіра. Ромео і Джульєта ніколи не зможуть дізнатися, хто є їхнім автором, поки сам автор не скаже про те, ким він є. Ромео і Джульєта не можуть вийти за межі сторінок цього творіння. Вони, як би сильно не хотіли, не можуть дізнатися, ким є Бог, аж допоки він сам не впише себе. Бог – творець, який написав твір всю вселенну, вписав нас, і одного разу він вписав себе в цей твір. І це Ісус Христос. Бог прийшов на сторінки нашої книги і явив себе таким, яким Він є. І сьогодні ми про це можемо дізнатися із сторінок Слова Божого. Амінь. За сим все. Давайте встанем, помолимся. Господи, Твоє творіння неймовірне, і ми бачимо Твою велич в творінні. Ми бачимо Твою премудрість і ми бачимо, який Ти розумний. Але, Господи, без Твого особливого откровення нам не зрозуміти, яке Твоє серце. Ми, не маючи Твого святого Письма, не зрозуміли б Твою любов до нас. Якщо б Ти не прийшов до нас, не став одним із нас і не прожив би життя замість нас, і не взявши наші гріхи на хрест, ми би не знали, ким є той, хто нас створив. Господи, Ти наш Творець і Ти наш Спаситель, Ти великий і славний Бог. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти не ховаєш свого лиця і що ми можемо знати, ким є Ти. Благослови нас пізнавати Тебе і будь прославлений в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.